Вілсоне. Дякую, що прийшов.
Thanks for coming in.
Вам дякую за запрошення, сер.
And thank you for the invite, sir.
Чесно кажучи, я все ще звикаю до нового образу.
I have to admit, I'm still getting used to the new look.
Мені взагалі сказали: або прощайся з вусами, або з перемогою на виборах.
They said to lose the mustache or lose the election.
Ми з тобою раніше не завжди погоджувалися один з одним, але я хочу ще раз спробувати та зробити Капітана Америку офіційною військовою посадою.
You and I haven't always agreed in the past, but I want to make another run at making Captain America an official military position.
А як ми знову не зійдемося в баченні того, як керувати ситуацією, що тоді?
And if we disagree on how to manage a situation, then what happens?
Працюй зі мною, Семе.
Work with me, Sam.
Ми покажемо світові кращий шлях вперед.
We'll show the world a better way forward.
Ісая! У лютому! Сер, ваше найближче оточення скомпрометовано.
Sir, your inner circle's been compromised.
Ви або цього не бачите, або не хочете бачити.
Either you can't see that, or you don't want to.
А що як це пастка?
What if it's a trap?
Баланс сил у світі змінюється, а ти всього лише пішак.
Global power is shifting. You're just a pawn. You may be Captain America, but you're not Steve Rogers.
Можливо, ти і Капітан Америка, але ти не Стів Роджерс. Ви праві. Я не він. Капітан Америка. Чудесний новий світ.